І всім привіт, друзі! З вами я Лимончик. Та сьогодні ми починаємо грати у гру Doors. Да, я в неї вже багато раз грав, але на відео я ще ні разу не грав. Так що попрошу вас присаджуватись удобненько. Я вже робив 280 забігів, як ви бачите, навіть більше, тому що я пару раз його навіть проходив. Якщо не вірите, вот всі мої ачівочки. Вот. Другий Дорс я не проходив, а сьогодні попитаємося пройти хоча б перший Дорс. Давайте в хотел. У мене, кстати, є ще адмінпанель. Вот. Ну, і думаю, можна піти без не кастомізувати ніяк. Вот, і можна піти і почати грати. Я надіюсь, вам сподобається. Присаджуйтесь, ставте чайочок, печенюшки беріть, а ми починаємо. Так, закупимо вітамінки і фонарик, певно. А все остальне таке собі. Я ще на компі, чесно говоря, не сильно вмію грати. Тому що, як воно, я більше всього в Doors грав на телефоні. І я його проходив на телефоні. Тобто Doors на компі я ще ніколи в житті не проходив. Ага, тут ще мишкою можна двигати. Ну, все. Так. Надіюсь, вам звуки будуть не сильно громкі. Ай, батареечка, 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 батареечка нам потрібна. Почему не береться? Все. Фонарик, типа, заряжен. Так, тут ключик. Ну, поки що все обычно, нема ніяких ні рашів, ні скріч. Вон. Думаю, ми сьогодні дійдемо хоча б до фігури. Угу. Часы. Часики тікають. Раш? Да, раш.
І перше появлення це в нас Раш. Да. Я не знаю, що ще казати. Вроді все розказав. О, кстати, в цій комнаті може бути хрест отут. Но його нема. І ще на потолку може бути. Так, ладно. Йдемо далі. Ось сюди. І ще я поясню проблемку, чого я не міг так довго знімати в цьому відео. Можу навіть зараз почати. Ну, поки я. Ой. Поки я ходжу ще за золотої комнатки. Коротше, об'ясняю, чому я не знімав. Тому що там склались такі обстоятельства, що мені треба було зробити невеличку паузу. Вот, і я не міг знімати. Потім, ну, сьогодні я побачив, що я можу зняти. Я це, певно, виложу завтра або сьогодні. Не знаю. Там є шкафчик. Ні, не хоча. Надіюсь, не буде як з всіма роликами, то камера не видно, то ще щось. Можемо ще на стрімах пограти. Ну, я вам так скажу, ролики літом будуть так не сильно багато виходити, тому що мені не можна сильно довго грати за компом, так що, ну, самі розумієте. Я думаю, я багато з вами буду проводити час, ну, що поделаешь. 17-та комнатка. Ми вже так далеко дійшли з вами. О, тут можна знайти пиво. Зараз. <laughs> Пиво вроді як восстанавливає. О, пиво. Пиво вроді як восстанавливає здоров'я. Якщо я не помиляюсь. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тут, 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 тут. Йошкін. Так була 17, потім 18 і 19 має бути. Ні, ні, не 20, 19. 19 комнатка. Як будто зараз раш буде. Ага.
Для цього якраз таки я брав фонарик. Хоча тут более-менее видно. Хоча в підвальчику можна ще підключити. О, ще одне пиво. Скріча поки нема. Це добре. У нас же два пива, два стакана пива, а фонарик на фул. І ще й, блін. Раш? От тепер раш. Все, все, все. Тепер 100% раш. Ну, бо я ще сумнівався, чи він точно є. Так. Ах ти ж. А, ні, значить, нам не треба сюди. Якщо там, ну, дверки закриті. Ну, то раш хорош, нам відкрив пару комнат. Так, добренько. Идем, яка комната? 26. Ну, бо я знаю, зараз почне бути та фігня. 26, 27. Ой, у нас буде. Бляха, раш. Ні? Ой. Вибачаюсь. Кстати, отут від раша можна ховатися. Якщо я не помиляюсь. Ай-яй-яй. Не потрібно. Оп. Друга отмычка. Сюда, ребятки, сюда. Пока все имба. Раш. Тепер додали таку фічу, що крім того, що в Сіка є, як воно, очі, і моргає теж світло, то треба теж дивитись на счет раша. Ой, зараз будемо бігти. Можна зарядити фонарик. Юзаємо одну вітамінку на весь, ну, на весь забіг. 32 комната.
Пау. Оп. Оп. Ой, а на компе це вообще легонечко делать. Оп. Опять. Тихо, тихо. Я перший раз на компі пройшов Сіка. Goodbye. Може, дадете мені вітамінку якусь ще одну? Ні. Так, це було 39. Точно 340. Дін-дін-дін-дін-дун, ді-ді-ді-дун. О, вітаміночки. Хорошо, Рашик пролітає. Пролітає, тобто. Оп, ще одна така сама комната. Якщо будуть вітамінки, то я зараз юзну просто свої вітамінки. Отмички. Третя вже за ігру. Добре, що я не купляв ті, що в мене вже є предмет. О! Скрічамбус. Ой, отут реально вже ні чорта не видно. Ну, фонарик треба економити. Так, ну ця головоломка, в принципі, легка. Прикольна ще анімка, коли я перевертаю отмички. Ой-ой, тут бачив? Щас Рашика почекаю. Ага. Заховались. Якщо тут треба ключ, я свалюю. Ну, дивіться, Раш поїхав в цю сторону, так що давайте. Ну, так як я і думав, треба просто Раша слухатись. І дивитись, куди він летить, тому що це реально допомагає.
48 комната, ребятки. Ще одна комната, і ми дійдемо до фігурки. Да, вот і фігура. Глобус на удачу. Быстренько лутаем. Все. Ой, часы. Ой, знаю я ці часы, боже. А чого я не можу тут залутати? Ев. О. Що за баг був? Жаль, якщо це все ще не знімається, то буде жаль. Все, вот зараз фігура звідси вилазить. А. Ладно. А, окей. Угу, перша. Ой, оперметр, чого ти на мене зириш? Глазики пузириш. А час вона свалила? Треба орієнтуватись от в цьому левелі именно на звуки, де цей бурундук лізає. Ти гониш, що ти так біжиш? Ай, присядь, присядь, присядь. Тихо, тихо, тихо. Чо розбушувалась? Можна часы тут поставити. Вот сюди, вот сюди. Все, і самим валити. От, щоб залутати тут все. А вот і часы заработали. Так, все, вона їх ламає. Так. Я тупий! Нафіга я свалив з шкафа? А, нафіга? Що я накоїв? Нащо я свалив з того шкафа? Я мав нажимати на Е, а я нажав на W. Ой, боже. Я ж кажу, це перший раз, коли я граю Doors на компі, так що не засуджуйте мене. А я робив все, що міг. Возрождатись я не буду, ну бо возрождатись можна і в Дорсі другому, там будуть ще такі моменти, там, де треба буде возродитись.
Ну, <laughs> я думаю, все. Один раз зіграли. Дякую, що подивились цей ролик, як я проходив. Може, в наступний раз ще знімем. На цьому все. З вами був я, Лімончик. Може, ролик получиться короткий, но дякую, що подивилися відео. На цьому все. Всім пока-пока!